Українська народна казка Розум та щастя. Ішли собі десь розум та щастя та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло в ліс, а розум пішов та одному хлопчикові і в ліс у голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. Оддайте, каже, тату, ще чому другому вчитись. Віддав його батько у кравці. Він і там, чи побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчитись ще годинники робити. Він і того щось скоро навчився. От раз той його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалуванні служив. Та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то як схоче, то і собі зробить. От він, як заходився, живо поробив. Ще й собі вигадав, та такий отну. Що у 25 років тільки раз і заводиться, та як завів, то і ключик туди усередину заховав і зачумів там. Приїхав ось хазяїн, усе пороблено. Він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок і його з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві, та як забрав гроші, той пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому 25 років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром, так ніхто ради йому не дасть. Кинулися до того хлопця, а про нього чутка вже скрізь пішла. Він, як приїхав, того плючика зараз знайшов і знову на 25 років пустив. Цар і полюбив його. Живи каже, у мене. Дав йому горницю і прислугу. Усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому. Усюди ходи, а он у ту комірку не ходи. А там за стіною була замурована царівна. То її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде свадати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за тому їй йти. От стільки вже царів і якого люду не проїздило, ні до кого вона не озивається. А коло тих дверей такі стояли, що тільки якийсь тієї комірки вони зараз йому голову зрубають та напалю і настромлять. Так ото цар його пошкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив, ходив. Дай думає зайду. Увійшов у токомірку, комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічі. Здорова була свіча. Здоровий майстре. Сам собі і отказує. А царівна почула та за стіною. Так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець взув. А вона за стіною. Так, так, так. І як дала ото згоду, він і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово, зараз на табличці само і напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала он кому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони за нього бороть голову його рубати. А розум бачить, що горе як вискочить з голови та у ліс. Знайшов там щастя. Тут і цар вернувся, розібрали діло і став він тоді цареві зазятя. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською. Ставте лайк. Та залишайте коментар.